Одесити не хочуть втрачати Куяльницький лиман, а це неодмінно станеться, коли водойму почнуть наповнювати водою з Чорного моря. Шкідливість труби доводять навіть школярі. Десятикласниця Олена Лук'янова отримала перше місце на всеукраїнському конкурсі з роботою, присвяченою Куяльнику. Дівчина доводить неефективність труби, яку ведуть з моря. А обмеління лиману юна дослідниця пов'язує з рівнем ґрунтових вод. Живлення лиману відбувається не тільки завдяки малим річкам, але й завдяки понтичному водоносному горизонту, йдеться в роботі одеситки. Зміна рівня води і солоності є циклічними, а вплив погодних показників на рівень та солоність лиману мінімальні. Натомість вливання морської води призведе до гіпсування лікувальної грязі Куяльницького лиману. Такі ж висновки роблять вчені Одеського національного університету імені Мечникова, на які посилається кандидат геолого-мінералогічних наук Борис Капочкін.
Если мы возьмем, допустим, пестициды, это яды, которые находятся в морской воде в концентрациях до десяти миллиграммов на литр. Это на куб получается два грамма. За одну заливку мы заливаем девяносто тонн пестицидов. Получается, что главное не навредить. Если у нас есть закон, который запрещает вливать в этот лиман загрязняющие вещества, ну, его нужно исполнять.
Щоб звернути увагу на проблему, одесити вийшли на мітинг під будівлю обласної державної адміністрації з відкритим зверненням до президента України Петра Порошенка.
Магистральные трубопроводы, которые проходили по дну лимана, уничтожили этот лиман. Мы, как представители общественности, в две тысячи девятом году создали общественный проект, который начал защищать и отстаивать Куяльницкий лиман. В результате было принято решение в две тысячи десятом году, решение Одесского областного совета. Написано: восстановление русла реки Большой Куяльник и вернуть в первоначальное состояние ту ситуацию, которая была там, в Ивановском районе. До сегодняшнего дня ровным счетом ничего не сделано.
Вчені та громадськість в котрий раз наполягають на тому, що вивчення динаміки розвитку Куяльницького лиману – це найкращий спосіб управляти природними процесами, ніж штучно втручатись у них. Бо так зване рятування обернеться втратою цінного ресурсу.